З цих невеличких даних вже можна зробити такий невеличкий висновок, що громадянам не потрібні депутати, <laughs> а депутатам не потрібні наші громадяни. Да? Так і далі відбувається. Тобто громадяни собі з дня у день ходять, займаються своїми проблемами насущними, те, що в них відбувається вдома. От, а депутати, ну, теж не дуже спішать їх активізовувати. Хоча, можливо, Олександр Солонтай сьогодні розвіють цю гіпотезу, можливо, є якісь інші дані. Стосовно інструментів участі. З приводу інструментів участі теж, ну, тобто, у нас нещодавно відбувався форум з децентралізації, на якому експерти говорили і задавали запитання, а які ж потрібно ще закони прийняти, щоб українці стали активними? От що їм потрібно, які ще інструменти дати? На мою думку, тої законодавчої бази, яка є на сьогодні, абсолютно достатньо, потрібно використовувати те, що є на сьогодні. І коли ж ми перевірили, як часто громадяни використовують інструменти участі, тобто громадські слухання, місцеві ініціативи, звернення до депутатів, збори громадян і так далі, ми побачили, що цими інструментами користуються від 3 до 8% респондентів, це говорячи, що вони використовуються цими інструментами щонайменше один раз на квартал. Проте це те, що нам дали, відповідали громадяни. Так? В своїй презентації Юрій Середа буде говорити наш аналіз по запитам до місцевих рад, і там ситуація, звісно, в 2 чи в 3 рази гірша. Ось. Тож, на моє глибоке переконання, нам, різним громадським організаціям, потрібно максимально приділяти увагу, більше увагу нашим громадянам, тобто показувати їм позитивний приклад, як вони можуть користуватися цими інструментами участі, як можуть досягати успіху для того, щоб були результати, і показувати, що насправді це не так то складно, просто потрібно знати процедуру і, звісно, що чим більше ви будете об'єднувати навколо себе людей для того, щоб вирішити якусь проблему, тим швидше буде рухатися прогрес у наших містах. Також хочу зазначити, що ми задавали таке запитання, наскільки люди часто відвідують сесії місцевих рад. То теж ми бачимо дуже низькі відсотки, тобто це навіть відсоток не доходить до 10% респондентів, які беруть участь в засіданнях місцевої ради. Якщо ми говоримо про вищі рівні, то звісно, що цей показник ще більше падає.